Перше повідомлення про пожежу до СДПЧ-17 надійшло вчора близько 7-ї вечора. Горіла літня кухня мешканця нашого міста.
Металева плита, на ній стояло два кирпича, і саме на цих кирпичах лежали рамки для пасіки, котрі сушилися. І також зверніть увагу на цей вугол, тут був запас дров для топки даної печі до самого-самого верху. І вийшло це так, що піч була дуже добре розтоплена, почало тліть рамки, від рамок перекинулась на дрова і почалось тління і прогари у потолочному перекритті даної будівлі.
Друга пожежа, на яку виїжджали вогнеборці, була у селі Стахорщина. Також горіла літня кухня. Через загоряння ледь не загинув господар. Черговий караул СДПЧ-17 близько першої години ночі одразу після повідомлення виїхав до села. На місці з'ясували, що вогонь охопив всю стріху будівлі. Також була загроза, що він пошириться на сусідні будівлі і житловий будинок.
Що причиною пожежі слугувала в першому випадку безпечність при поводженні з вогнем, то в цьому випадку причиною пожежі являлося порушення правил влаштування та експлуатації нагрівальної печі. Був відсутній перед топковим отвором металічний лист, випала жаринка, а хазяїн в цей час дуже кріпко спав. Шановні громадяни, МНС черговий раз застерігає, будьте обачні та обережні, цінуйте своє життя. Небезпека може чатувати на вас на кожному кроці. Перевірте правильність влаштування ваших печей, почистіть їх від сажі, обмажте глиною, перевірте наявність протипожежної розблоки. Зверніть увагу на відсутність захаращення сторонніми предметами та сміттям перед топковим отвором. Пам'ятайте, ціна вашої безпечності – ваше життя.